Системний аналітик Євген Істрєбін написав трошки про бюджетно-фінансові справи Кремлядей. Послухайте, це цікаво. Залишки на рахунках казначейства Ерефії почали стрімко скорочуватися. Вони впали нижче минулого року. Причиною такого сильного падіння став дефіцит бюджету останні 3 місяці. В грудні 24-го дефіцит бюджету був понад 3 трильйони рублей, в січні 25-го 1,8 трильйона рублей, у лютому 25-го 1 трильйон. Причинами дефіциту стали значне збільшення витрат на тлі скорочення доходів. Доходи: грудень 24-го плюс 28%, січень 25-го плюс 11%, лютий 25-го плюс 2%. А витрати натомість: грудень 24-го плюс 27%, січень 25-го плюс 74%, лютий 25-го плюс 1%. Наслідком стало падіння залишків на коррахунках з 12 трильйонів всередині грудня до 5 трильйонів рублей на 26 лютого 2025 року. Найпрекрасніше те, що в березні очікується прискорення падіння доходів з огляду на те, що ціна нафти сорту Brent уже 2 тижні тримається на рівні $70, що приблизно на $5 нижче середньої ціни попереднього місяця. А також різке зміцнення рубля до курсу 85 на закритті біржі 14 лютого, що своєю чергою призводить до падіння як нафтових доходів, так і ненафтових, типу податки на імпорт. Ситуація для РФ дійсно хрінова. Способів виходу небагато. Збільшення внутрішнього держборгу вони з початку року проводять дуже активно. Так, на останніх аукціонах з розміщення ОФЗ виручка становила 200-250 мільярдів рублей на тиждень, що вище середнього. План розміщень на перший квартал вони достроково виконали ще цього тижня. Залишаються погані і дуже погані рішення, а саме їх є три. Перше – це урізання витрат, друге – це вилучення коштів із їхнього сакрального ФНБ, Фонда національного благосостояння. Ліквідних активів там на 1 березня було всього лише на 3,4 трильйона рублей. І третій варіант – це девальвація рубля. Є ще деякі негативні фактори, які можуть реалізуватися тією чи іншою мірою, а деякі вже реалізуються, тому ці результати дуже навіть оптимістично виглядають для нас і погано для них. Тримаємо кулачки. І ще, до речі, на Московії видачі автокредитів впали до дворічних мінімумів. За підсумками лютого вони досягли рекордно низьких рівнів майже в 77 мільярдів рублей. Було видано 62,3 тисячі автокредитів. Це мінімальний показник з весни 2023 року.
Порівняно з аналогічним періодом минулого року обсяг видач скоротився в 1,5 рази. Середній чек за автокредитами також знижується. В лютому він становив 1,2 мільйона рублей, що на 15% менше, ніж роком раніше. Так випливає з даних ОКБ. Дилери і раніше скаржилися на московитів, що ті, мовляв, очікують на повернення міжнародних брендів, уверовали в перемир'я. І тому, типу, вирішили відкласти купівлю, ну а поки що виходить так, що склади по всій країні автомобілями переповнені. На болотах накопичилося, кажуть, до 700 тисяч непроданих тачок, як власного виробництва, так і, звісно, китайців. Від каналу «Самий Сік». Отож, поки Путін веде браваду, що, мовляв, він непереможний і все у нього гарно, але на ділі, як бачимо, там дуже багато різних економічних проблем накопичується. І це один із моментів, який може підштовхувати Путіна до, принаймні, тимчасового перемир'я, аби перевести подих. Але, як вважають різні експерти, навряд чи це буде раніше осені цього року. Втім, ця війна взагалі уже багато разів зруйнувала усі прогнози експертів, так що тут гадати справа невдячна. Одне можна сказати точно – підтримуйте ЗСУ, бо вони – це наш найкращий примус кремлядий до миру. Слава Україні, слава ЗСУ, переможемо!